Працював на Мінкульт Ерефії, мовчав про війну і таємно став громадянином Кіпру. Влад Ряшин. У червні 2025 року президент наклав на нього санкції за співпрацю з Кремлем, і оборудки там були мільйонні.
Всіх пригощаю! Найкраще давай! Бійцівське!
Вечори на хуторі біля Диканьки, Сорочинський ярмарок. Ці культові новорічні мюзикли продюсував Ряшин. Окрім гумору, їх наповнювали десятки російських артистів. Класика, яка розмивала кордони між братніми народами.
Шо? Да ніщо!
Хлопець із Запоріжжя починав з організації дискотек. Згодом став автором мелорами на місцевому каналі «Хортиця» українською мовою про наш шоу-бізнес. Успіх був такий, що талант перехопив Інтер.
Птаха не може бути без неба, море не існує без суші. Ніч не наступає, якщо нема дня, а чоловік не існує практично, якщо поруч нема жінки. Саме над цими глибокими проблемами, мабуть, думав Валід Арфуш, директор Київської FM музичної радіостанції «Супернова».
Ведучий перекваліфікувався у продюсера та у 31 рік став головою правління Інтера. Карколомний успіх та ще більші амбіції.
Тобі на 100% я там довіряю і так далі.
У 2006-му Ряшин засновує компанію Star Media. Починає випускати стрічку за стрічкою. Одразу на два ринки – український та російський. Але з кожним роком українського стає все менше, а російського все більше. Мабуть, з Кремля платили краще.
Українськомовний продукт, авжеж, потребує підтримки субсидіальної, тому що якщо держава не буде його підтримувати, то канали не зможуть його фінансувати ніяк, оскільки не буде, на відміну від російського продукту, продаватись нікуди.
Дійшло до так званих шедеврів псевдоісторичного кіно. Гроші дало навіть російське міністерство культури. Разом з Ернстом Ряшин продюсував документальний пропагандистський серіал «Страна Советов. Забытые вожди» про Дзержинського, Ворошилова і так далі.
В одній з найбільших каторжних в'язниць царської Росії відбував термін революціонер, якому незабаром судилося стати відомим на весь світ.
Росія вже анексувала Крим, тероризувала Донбас, а Влад продовжував жити на Московії, виконував замовлення Кремля та створював розважальні стрічки для українців.
І різницю позначили, і водночас об'єднали.
Знімав в Україні, бо тут дешевше, але російських акторів, бо вони, мабуть, були ближчі до тіла.
На перших ролях завжди були росіяни. Ну, це ж об'єктивний факт.
У 2016-му Ряшин палко захищав російських акторів так сильно, що аж посварився з Уляною Фещук, тодішньою заступницею голови Нацради України з питань телебачення і радіомовлення.
Пан Пореченков, він стріляв в Донецьку. Ви вважаєте, що це не злочин?
А при чому тут кіно, де людина знялась в епізоді і це його екранний образ?
Продюсер робив вигляд, що впритул не помічає зв'язку між кіно і пропагандою.
Яке відношення це має до нацбезпеки України? По-друге, яке відношення це має до всієї знімальної групи?
З іншого боку, на Ерефії претензії до Влада також накопичувались. У 2022 році на екранах боліт з'явилася стрічка «Серце Парми» про захоплення сучасного Пермського краю московитами. У фільмі Росія має вкрай непривабливий вигляд. Виконавець головної ролі Олександр Кузнєцов виявився негідником, поїхав за кордон і звідти поливає Ерефію брудом. А на додачу продюсер українець.
Треба щось міняти.
Серце Парми розлютило і українців. Член нашої кіноакадемії під час повномасштабної війни з Росією випустив фільм за кошти Російського міністерства культури та ще й про загарбницьку політику Кремля.
Зранку зрозумів, що сьогодні моє життя зміниться.
Через хвилю гніву у ЗМІ Влад Ряшин вийшов з переліку членів Української кіноакадемії.
Що каже дівчина і що це означає? Все нормально.
З початку повномасштабного вторгнення Ряшин зник з радарів, дистанціювався від війни та виїхав з Росії. І, як з'ясували журналісти 24 каналу, отримав кіпрський паспорт. Мабуть, оселився на острові зі своєю російською дружиною.
А ви знаєте, ця історія має довгу історію.
У кіпрських реєстрах знайшли не лише це. У 22-му році разом з росіянами Ряшин заснував дистриб'юторську компанію. Вона контролює близько 150 ютуб-каналів зі старим контентом Star Media. Вони стабільно постачають людям культурну жуйку російською мовою.
Ми ще раз на нове коло зайшли.
Але найсмачніше серед усього цього добра є канал мелодрами українською мовою. Тобто українці дивляться зворушливі серіали рідною мовою і навіть не підозрюють, що вподобайки і перегляди капають на рахунок кіпріота з московським душком.
Конкурентна боротьба не тільки вже за той шматок ринку, за ту частку ринку, яку канал той чи інший отримав, а ще й за той приріст.
Влад Ряшин довго будував свою кіноімперію, підлаштовував її під будь-який прапор, що майорів над гонораром, але часи змінюються.
Десь на пиві, десь ще на якихось шашликах там і так далі.